Проводимо тюнінг культиватора нашого. Замінили всі проволоки, хляки, зараз пообрізаємо, приваримо. Кабінет. Скоро, скоро. Скоро буде кабінет. Перетикаємо сварку.
Да.
На.
Там теж воно по козлячому зроблено.
Що? Там таке. Зуби. Кстати. Раз. Але ще не факт, що воно підійде, може підкине. Чефрі? Так, все, закінчили сварочні роботи. Можна вертати клеми, ставити. Що таке?
Та нічого.
Ти що, боїшся чи?
А де ключ?
А де ти дів? Передплужнички, тема. Без них нема смисла даже виїжджати на любий город.
На що ти таке говориш? На любий город. Не на любий город.
А на який не треба передплужники, об'ясни.
На сою.
Чого це?
Бо воно гребе.
Забива?
Да.
Та то ти просто плуг не виставив.
Ні. Так.
Хорошо. Що, как?
Ключа треба знайти.
На 10? То це ми будемо 2 года. Ладно, зараз вже включення буде з города. Ось я собі й пішов.
Не в ту сторону.
Та я знаю, я провіряв.
200 раз вже пробував.
Та з лівої руки що.
200 раз підводе глаз. Лара-ла. Все?
Давай.
Все, все, все. Ну шик. Ну шик же ж.
На сумку.
Що нам понадобиться? Нічого. А де сумку тоді? Ага. Блін, забув включити запись. Давай повний привод включили. Така рихлення. Під гору чи піде. І глибина, ну, в принципі, що по оранам він і по-другому і не має бути. Блін, трохи не зароблює. Треба було посередині правіш взяти. Отут. Часничок наш тут десь був. Ого, вже в березі. В річці. Що? Да. Бери посередині. Отак бери. Отак бери. А, він хоче що? Вон дивіться, зараз туди. Сиро. Закриваємо вологу. <laughs> Хе-хе. Хляків позбирав. Туди їх. Вода піднялась, звісно. Шик.
Культиватор легше буде трактор.
Ага. Ой, зараз нацепля, давай вверх. О. Упирається, воно геть погнув цю. Погнув розпорку.
Оце?
Да, погнув геть.
Це ж ти.
То опусти. Та вона вже зигнута геть. Нічого, це техніка. Опять хляків набрав туди. <laughs> Оце диви. Диви! Отут. Така от, братва, культивація. Думали, легше буде йти. А, там нема чесника. Чесник по стовп. Там для розворота, якщо що. І подивимося, як заробить цей одорку.
Знаєте, наорали. Наорали з тобою, диви.
Да, картопля посажена, типа. Та давай це фрезой, давай это.
Знаєте, пошли.
Давай. Стой. Все. На косу рве. Що це? Та так орали ми перший раз. А заробля хорошо. Хорош. Та наш ти лишнє движення робиш, тут собі вивернув раніше. Цю погнули ми, уперлась. Тяга. Така. На грані.
Грубо я не орали.
Ну то що ж. Та давай це все фрезой потім розробимо. Хорош, це вже далеко.
Давай.
Ну давай, так нормально. Поїхали.
Ти поламав весь виноград. Та воно нащо мені таке? Воно з винограда. Добре, що є все в електронному виді. А така, друзі, заробочка. Глибина така нормальна. 5 сантиметрів. Ну, до 10. Так то вгрузаєш, що. Неравномірно бере. Тут глибше. О, тут глибше. Тут вообще так. А тут мілкіше. А де колесо видно йшло. Тут не пробило. Ось. Ну, але красиво робить, звісно. Ладно, пішли ще знімемо пару кадрів. О! От з винограда. Вже не буде винограда. Оце видно. Чи що? Не знаю. Підемо дивитися. Братва, воно на дежурстві. Афіна, Френк. Виноград весь десь. Не знаю даже, як його дрить. Що? Тут чи не тут? Поламано все. А, ось все є. На місці. А тут що? На місці. Хорошо. Гребеться. Ти впираєшся, ти вигнув геть уже все.
Тягу вкоротив.
Та при чому тут тяга?
Прямо.
<laughs> Воно не знаю. А що це воно нагорнуло?
Не знаю.
Ну така.
Важка для нього.
Ні. Та це, як сказати?
Або глибоко.
То глибоко, бо поорано недавно. Не знаю. Зариваємо виноград, короче. Аккуратно. Будемо розкривати чуть-чуть згодом. Тут є? Є. Саме головне, тут що? У мене це сюди. Є. Все, хорошо. У мене тут нема. Є. Хорошо. А модні ці рукавиці? А тут? Є. Хорошо. А тут? Є. Хорошо. Я вже злякався, друзі. Там. А може, тут нема? Є. І тут є. Тут один саженець, щоб ви розуміли, 10 баксів мінімум. А тут їх. О! Братва підтягнулась. Афін, сюди бігом, на! Іди на, взять! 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 Давай, Френк, взять! Апорт! Хорошо, хоть бутилки є. Не повиривали, бо думав, все. Серце стане. Ай. Хорошо, що є все в електронному виді. Шарада. Та там все то підпишемо. Не тяне воно. Так після фрези. І так культивація. Все. Не тяне. Ну, глибоко. Але у вінницького фермера більше бере. Глибоко і чітко. Ні, ну у нього кабіна плюс догружателі. Не знаю. Друзі, напишіть, будь ласка, свої думки. Чоловол задихається, 35-ка. А ДВХ 24-ка тянула. Опа. Опча. Все, і вправо! О, отлично. А ну додому бігом! Додому бігом! Главное вчасно завернуть. Опять вперлись тут. О! А-ха-ха! Короче, кінець зв'язку. Давай сюди, Фін.
Давай мені. Дай мені, кажу. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Напишіть свої думки по поводу цього всього дійства з культиватором капусти. Ось те щось є. Десь щось. Це лучше трохи. Надо вкривати, розтоплювати. Ладно, все, друзі, всім дякую за перегляд. Слава Україні, героям слава. Напишіть в коментарях, що думаєте. Всім дякую за увагу. Такий захід сонця. Тракторець стоїть на місці. Помідори все вкрито. Варимося. Під ожинку. Ось такі приколи. Все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.
Балакаєш, блін.
<laughs> Та втомився. <laughs>